Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic залюбки вітає вас. Як завжди, дякуємо нашим спортсменам і Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям за те, що ми можемо виходити в ефір. У нас є приводи для радощів і для того, щоб говорити про нові і нові перемоги України. Сьогодні в нашому фокусі боча, такий старовинний вид спорту, який об'єднує в собі витоки з різноманітних дисциплін, але є один важливий факт, що боча абсолютно для всіх, це чудова в тому числі і паралімпійська дисципліна, тому що навіть спортсмени з найважчими ураженнями опорно-рухового апарату можуть грати, можуть займатися бочею. Так, хтось говорить, що нагадує боча шахи, тому що важливо інтелектуальні здібності свої задіяти. Хтось говорить, що це як боулінг, тому що все ж треба бути влучним і кулю прямісінько спрямовувати в ціль. Але знову ж таки, вам не треба мати величезні м'язи для того, щоб грати і перемагати у бочу. У нас теж є ким пишатися нашими паралімпійцями. Наша п'ятірка, квінтет прибули до Загребу, Хорватії, щоб взяти участь у престижних міжнародних змаганнях Загреб дві тисячі двадцять три World Boccia Challenger. І ми про це можемо говорити багато, але треба краще багато побачити в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Українська національна збірна команда з боча відкрила змагальний сезон дві тисячі двадцять третій у березні. П'ятірка представників України змагалась з дев'яноста п'ятьма суперниками з двадцяти двох країн світу на міжнародному турнірі Загреб дві тисячі двадцять три World Boccia Challenger. Великих змагань та можливостей заробляти рейтингові бали у спортсменів не дуже багато. Змагань вкрай не вистачає, тому не можна втрачати жодної можливості.
Е, Для нас це е, початок сезону. З чим, цими змаганнями ми починаємо сезон, е, який буде складатися з п'ятьох е, змагань для нас. Це буде два е, чемпіонати Європи, два Кубка світу і ще одні, одні змагання е, у Греції у кінці сезону. Я сподіваюся, що ми попадемо на всі ці змагання. Ну, на ці змагання я хочу, щоб о, от основні роки попали м, в тройку, хоча б, бо е, ці змагання — це е, Старт для того, щоб попасти на чемпіонат Європи. Вже попали два спортсмени на чемпіонат Європи. І далі я хочу, щоб, е, сподіваюся, що два спортсмени попадуть на Паралімпійські ігри.
Початок війни, спор... Початок війни спортсмени зустріли на навчально-тренувальному зборі в Одесі. Атака російських агресорів змусила спортсменів виїхати з країни. І досі учасники збірної тимчасово готуються до змагань у різних точках Європи, зустрічаючись тільки на навчально-тренувальних зборах.
А, чесно, зараз дуже класно, коли ми всі збираємося. Так ми, як ми дуже в різних країнах проживаємо, це дуже приємно, коли нам допомагають організувати збір, і ми всі-всі разом збираємося, наші збірники. Це для мене саме кайф – бачити всіх своїх.
Для паралімпійської боча розлука з учасниками команди не критична, адже кожен має власний набір м'ячів і звик до домашніх тренувань ще під час карантину. Дуже часто головними тренерами і помічниками спортсменів є батьки чи інші члени родини, адже паралімпійська боча включає найважчі ступені уражень опорно-рухового апарату.
Це е, вид спорту для людей, які не можуть себе проявити ні в якому больш- е, ві- виді спорту, тільки боча. Вони не можуть ні плавати, ні в теніс, ну нічого. В них не рухаються руки. Е, Навіть вони взагалі можуть не рухатись. Е, з- Бо є таке е, при- пристосування для вибросу м'яча, яке дає можливість е, людям, е, які не мають е, можливості руками с- е, кидати м'я- м'яч, вони е, з- з допомогою цього приладу е, теж можуть грати в боча. Е, Для, це ще вид спорту для людей з е, тяжкими порушеннями Д Ц П, детський церебральний параліч дитячий, ще е, міопатія, артрогрипоз, е, шийна травма. От такі от е, порушення е, у людини дають їй воз- можливість грати в боча.
Українська національна збірна починала свій шлях двічі, адже до окупації команда готувалася у Криму, а після довелося облаштуватися в Одесі. Останні п'ять років спортсмени активно виступають на міжнародних змаганнях. Їхньому дор... Тож в їхньому доробку є участі у чемпіонаті світу та призи чемпіонатів Європи. Підтримуємо їх на цьому нелегкому шляху і побажаємо витримки і завзяття. Будь сміливим, як Україна! Слава Зе Се У!
І попри невдачі у медальному залікові, я все ж вважаю, що турнір в Загребі наша збірна може занести собі в актив. Це дійсно чудовий досвід, ну а з ним прийдуть і більш високі результати, тим більше не забуваємо і про повномасштабну війну в Україні, яка впливає на все і на спорт в тому числі. Наша збірна з пара бочі тренувалася і базувалася у Одесі зазвичай, там же зустріли і початок повномасштабної російсько-української війни, російського вторгнення в Україну, ну і надалі вже вимушені були перебазуватися до європейських держав, щоб продовжити свої тренування і виступи, але, звісно, краще про все це нам розповість Артем Колінько, досвідчений наш атлет, який вже понад десять років у спорті, прославляє Україну на міжнародній арені. Тож, Артеме, дуже радий вітати і бачити в нашому ефірі. Чи чуєш ти, чи бачиш ти також мене?
Да, чую, бачу. Доброго ранку всім.
Так, вітаємо. Одразу хочу подякувати за твої виступи на міжнародній арені, саме під нашим синьо-жовтим прапором. Розкажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся, ну і про твій настрій після змагань.
Е, Зараз я знаходжусь в Нідерландах. Е, Після початку війни я виїхав сюди. Е, Так склалося, що в мене брат тут живе деякий час, і була можливість тут залишитися на, на деякий час, так? І зараз я тут знаходжусь. З приводу виступів, я зайняв п'яте місце. Поступився в четвертьфіналі німцю, який потім виграв цей турнір з мінімальним рахунком, там три два. В принципі, ну, до, задоволений результатом. Ну, можливо, хотілося б трохи краще виступити, але, ну, все одно я вважаю, це добрий результат. Набрали, взяв якісь очки там, які потім можуть зіграти роль, да, на потрапляння на кваліфікацію на Паралімпійські ігри. Вот. А так виступали ще в парі з Наталією Коненко. Тут, я вважаю, не, не дуже вдало ми виступили. Десь там трошки нам не вистачило, можливо, якби перший, перший матч ми програли теж в одне очко, якби, може, була можливість його виграти, якби виграли, може, б інші б матчі вже трошки по-іншому пішли. Але теж, ну, це досвід, і ми вчимося на цьому, будемо робити висновки, працювати над цими недоліками. Я думаю, вже наступні рази буде, буде краще. І, можливо, що не було такої доброї підготовки, як, як зазвичай, да, до війни ми мали збори і, можливо, якась моральне трошки Е, такий моральний стан був не, не такий добрий, да? Але, ну, сподіваємося, що бу-, буде все на краще в майбутньому.
В мене теж немає в цьому сумнівів, і я впевнений, що і тобою особисто, і тренерський штаб також проробив роботу з підсумками над помилками. Ну, ти вже провів, знаєш, теж свої підсумки, але все одно я запитаюся ж, на твою думку, чогось найбільше не вистачило для того, щоб дотягнутися до п'єдесталу. Все ж, дійсно, це випадок, і якби жереб звів трохи інакше, ти з тим же німцем зустрівся, наприклад, не в чвертьфіналі, а в фіналі, то, можливо, цієї дещиці, якої не вистачило тут, там би вистачило і взагалі могло бути навіть золото.
Е, можливо, можливо, бо ми, ну, не мали з ним, тому що я виграв всі матчі в групі, а він одну гру програв в своїй групі, ми зустрілися раніше. Так би, я думаю, ми, ну, пізніше б зустрілися. Е, можливо, в якихось важливих таких кидках я не дуже точний був. Е, м'ячі так, е, лягали не так, як, е, там деякі міліметри, якби вони трошки більше б закривали джек. І отакі вони в ітогі міліметри і, і зіграли цю, цю гру. Тому, ну, треба більш, більш, навірно, більш працювати над цим. І я думаю, буде результат. Ми якось з ним багато зустрічаємося, і якось не вдається мені виграти цього німця. Е, я не можу сказати, що це якесь там в мене таке мора-, моральне, да, якесь на... Е, тобто, ну, я коли грав, то я був с-, абсолютно спокійний, грав свою гру, але, ну, можливо, на даний момент він все одно трохи мене сильніше. Тобто це привід мені більш тренуватися і, е, можливо, якісь тактичні треба ще міняти моменти. Я, я над цим думаю, я над цим буду працювати.
Ну, тим не менше, нічого страшного. Ті міліметри, які поки грають на користь німця, потім зміняться навпаки і будуть на твою а, користь. Не можу не запитати все ж і про підготовку. Так, ти зараз знаходишся в Нідерландах, чи є змога працювати з тренером, чи це відбувається в режимі онлайн? Ось як проходять зараз і збори, підготовка, тренування і, зрештою, виступи на турнірах?
Мгм. Е, ну, в мене є тут можливість тренуватися, я тренуюсь. Інколи виїжджаю в Амстердам і проводжу те тренування з нідерландською збірною. Е, але тут нема таких спортсменів мого класу, е, більш так бі це один, бі це два. Я бі це чотири, трошки різні рівні, але все одно, е, добре, що є така можливість. Я, е, маю можливість з ними пограти, якісь там свої напрацювання, м, якби ві-, відпрацювати, да, в реальному такому матчі. Е, з тренером, е, ну, теж спілкуємось, е, якісь, е, за-, завдання, те, що вони мені с-, що ставлять мені, теж я над цим працюю тут.
Також дуже цікаво в тебе дізнатися історію того, як ти прийшов взагалі в такий вид спорту, як боча, тому що ти є фактично лідером нашої збірної з величезним досвідом понад десять років на міжнародній арені, але ти ж також розпочинав, і чому ти обрав саме бочу свого часу?
Е, ну, в мене таке захворювання, що, е, слабкі руки і, е, навірно, напевно, що ні-, ніяк інший спорт, е, я би не міг, е, в ньому участвувати. Да? А як я спробував це бочу, це якраз було в тринадцятому році, тобто десять років назад. Це я був на реабілітації в Саках, ще тоді в Криму. І я як вперше в м'ячі в руки, якось воно мені зразу зрезонувало, і, е, що це моє, і я це хоч, хочу цим займатися. Е, і так воно якось, е, пішло, я вкладав багато часу в це, в тренування. Ну, якось я горів цим і горю по сей день. Е, не знаю, якось улюблена моя справа, і це, це те, що я дуже люблю робити.
Це прекрасно.
Тому, можливо, і результати, м, ну, можемо сказати, хотілося б, да, завжди краще, але, в общем, є куди ще рости.
Сьогодні ми спілкуємось з Артемом Колінько, лідером збірної України з бочі, і продовження нашої розмови дивіться вже в другій частині.